Екзаменаційний маршрут номер вісім, сервісний центр п'ятдесят один п'ятдесят чотири, місто Одеса. Друзі, вітаю вас на каналі АвтоРакурс Live. Звідти ви будете починати маршрут, виїжджаєте там, де шлагбаум, повертаєте на цю дорогу, вмикаєте правий показчик повороту і пропускаєте автомобілі, які рухаються з лівої сторони. Зараз вже кінець робочого дня, тому тут припаркованих автівок немає. Буде їх більше, коли будете складати іспит, враховуйте це. Але те, що стосується на дорозі, де ми зараз виїдемо, буде приблизно все те саме, бо зараз ще тільки е, близько п'ятої години вечора. Вмикаємо правий показчик повороту, повертаємо праворуч, одразу ж вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємось у ліву полосу, тут її досить погано видно, але видно. Дивимось у зеркало і надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Пропустили автомобіль і їдемо прямо. Це один з складних маршрутів. Дуже багато тут поворотів різних. Тому дивіться до кінця. Рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдало скласти практичний іспит з водіння, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що ввімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, зеркала, кермо, підголовник, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі автомобіля, які можуть свідчити про непристебнутий ремень безпеки водія або пасажирів, відчинена двері або затягнутий ручник, стояночний, стояночне гальмо. Ми витиснули зчеплення, натиснули на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, подивились по сторонах, вмикнули необхідний показчик повороту і розпочали рух. Так починається іспит. І зараз ми, я вам проїду, покажу цей маршрут, надам свої коментарі стосовно дорожніх знаків, розмітки і надам деякі поради. І одразу ж перша порада – це записуйтесь якомога раніше, на ранок, щоб інспектор не був втомлений, не на вечір. Краще на суботу, краще на сонячний день, ніж дощовий. Звісно, якщо у вас є такі можливості і так обставини склалися, що вийшло все ідеально у вас. Раджу вам вдало складати іспит. Той, хто передивляється всі маршрути, той вдало складає іспит. Тому, друзі, передивляйтесь.
Завдяки цьому ви заощадите свої кошти на інструкторів, на проїзд цих всіх маршрутів з інструкторами. І ви можете мені віддячити, бо я все роблю на власному ентузіазмі. Можете мені скинути кошти на пальне, на запчастини, буду вам щиро вдячен. Карта Приватбанку є в описі цього каналу або в закріпленому коментарі, будь ласка. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, зелений, і починаємо рух. Одразу ж перелаштовуємося у ліву полосу, поки є можливість, поки там автомобілі ще далеченько, бо у нас тут ремонтні роботи. Рухаємося прямо. Правий показчик повороту. Перелаштувалися в праву полосу. Зараз на перехресті ця права полоса, вона стане середньою полосою. Розмітки, на жаль, ніякої нема, але є знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. Ну, ось залишки якоїсь розмітки є, видно, що це вже середня полоса, і з неї можна також повернути праворуч. Зупиняємося перед стоп-лінією і чекаємо на дозволяючий сигнал. Краще перелаштуватися в праву полосу, щоб ви, одразу повернувши праворуч, опинились зразу ж з правої, у правій полосі. Повертаємо так, щоб ми не зарізали там траєкторію руху інших автомобілів, які рухаються зліва від нас. Припаркований автомобіль, об'їжджаємо його, вмикнувши показчик повороту, та повертаємося у нашу смугу. Рухаємося прямо, повертаємо праворуч під додаткову секцію. Тут також повертаємо праворуч. Дивимось, там нема автомобілів. Надаємо перевагу пішоходам. Тут проїжджаємо рейки обережно.
Не зовсім гарне покриття. І продовжуємо рух. Бачимо трішечки припаркований автомобіль на дорозі. Краще вмикнути лівий показчик повороту та об'їхати його. Там вже далі ще один автомобіль висунувся. Далі там у нас маршрутка, яка зараз швидше за все зупиниться. Е, да, вона, бачите, зупинилась. І вже там за маршруткою дивимося, чи ми там можемо перелаштуватись у крайній правій полосі. Але ж там автомобілі, бачите, також вони виступають, і ми, якщо будемо їхати у правій полосі, то це вже буде у нас е, е, небезпечний інтервал. Вже я перелаштовуватись, мабуть, не буду тут, е, хоча на іспиті перелаштувався би, тому що зараз ми будемо повертати ліворуч. Тим більше, бачите, вже у нас полоса у нас тут зайнята. Тут у нас і другим рядом також паркуються, обережно об'їжджаємо їх. І рухаємося прямо. Дивимося на знаки напрямок руху по смугах. Знак п'ять шістнадцять, і він нам говорить про те, що нам ліворуч можна повернути з двох поліс. Ми знову ж таки повертатимемо з, з нашої полоси, бо так буде зручніше. Ми повернемося і зразу ж, одразу ж опинимося, так само, як ми робили раніше, контролюємо, щоб був зелений сигнал світлофору, ми опинимося у край, крайній правій полосі. Повертаємо, не забуваємо тут пропускати пішоходів і заїжджаємо так, щоб не наїхати на е, пішохідну, верніше, велосипедну доріжку. Рухаємося прямо. Зараз у мене швидкість сорок п'ять кілометрів на годину, третя передача вімкнена. Раджу вам рухатися трохи повільніше, щоб завчасно реагувати. Залишаємося в цій смузі поки що. Хоча можна було б перелаштуватись, але вже не будемо, бачите, там суцільна лінія розмітки. Зараз вже за перехрестям перелаштуємося. Починаємо рух. Вмикаємо правий показчик повороту. Дивимось. Там нам ніхто не заважає, ми перелаштовуємося у праву полосу і рухаємося згідно правил дорожнього руху якомога правіше до правої частини дороги.
Через декілька сот метрів зараз ми будемо виконувати розворот. Там у нас буде дві полоси для розвороту. В принципі, можемо одразу готуватись для перелаштування, тому що у нас до суцільної лінії розмітки бачимо, тому що у нас там вже буде не так багато часу це зробити. І тут вже також лівий показчик повороту. І я, з вашого дозволу, розвернуся саме з лівої, крайньої лівої полоси. Хоча бачимо по знаках, ми можемо це зробити і е, з сусідньої правої вже полоси. Там для повороту ліворуч і для розвороту. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас додаткова е, секція засвітилась зеленою стрілкою. Виконуємо розворот, дотримуємося рядність, не зарізаємо, нікому нічого не заважаємо. І вмикаємо правий показчик повороту та займаємо крайнє праве положення. Перелаштовуємося у смугу. Можна було б в ній залишитися. Вмикаємо правий показчик повороту і бачимо, отут не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, повертаємо праворуч, вмикаємо лівий показчик повороту. Тут у нас є знак два крапка три головна дорога. Нам тут не дуже, не зовсім хочуть надавати перевагу. Рухаємося прямо. Бачимо знак напрямок руху по смугах. Дві полоси для руху в нашому, в нашому напрямку і, одно, і один в зворотньому. Рухаємося прямо. Зараз швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, но раджу вам їхати повільніше. тридцять п'ять достатньо буде. Але не зовсім повільно, щоб вам не зарахували це як за помилку. Дозволяючий сигнал світлофору. І ми рухаємося прямо. Об'їжджаємо люки, вмикаємо лівий показчик повороту.
Там автомобіль повертає ліворуч. І вже тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, тому що у нас там наша полоса, вона закінчується. Про що свідчить знак, але якщо їхати в цій полосі, то його там за деревом не одразу видно. Тому будьте вкрай обережні, завчасно перелаштовуйтесь. І тут ми займаємо крайнє праве положення на дорозі. Залізничний переїзд. Продовжуємо рух прямо. Правий показчик повороту, поки що у нас дозволяючий сигнал. Не наїжджаємо на ось суцільну лінію, бачите. У нас ще зелена стрілка світиться в нашій секції. І ми продовжуємо рух прямо. Бачимо попереду припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий показчик повороту. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по полосі, яку ми перелаштовуємося. І повертаємо праворуч з правим показчиком повороту і подивившись у праве зеркало. Обов'язково. Завчасно вмикаємо, надаємо перевагу пішоходу. Бачимо, що водії тут порушують правила дорожнього руху. Згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири, якщо як зараз була ситуація досить небезпечна, е, якщо автомобіль в одній з полос зупинився перед пішохідним переходом, то водій, який рухається по сусідній полосі, не має права продовжувати рух прямо, поки він не пере-, не пересвідчиться в тому, що нема на пішохідному переході пішоходів. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Це у нас пункт вісімнадцять крапка чотири. Тут ми перелаштовуємося праворуч до суцільної лінії розмітки і рухаємося прямо. Забороняючий сигнал світлофору, зупиняємося перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Якщо ви зупинитесь, отак як оцей автомобіль зупинився, бачите, наїзд на с-, суцільну, на стоп-лінію, верніше, то це рахується за помилку. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зелений, рухаємося прямо.
Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. І зараз ми повертаємо праворуч. У нас тут зелена стрілка. Зупиняємось. Вона у нас вже погасла. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Повертаємо праворуч. І одразу ж повертаємо ліворуч, давши перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, в яку ми перелаштовуємося. Нагадаю, за одночасне перелаштування водій, який рухається справа, має перевагу. Об'їжджаємо ями, перелаштовуємося в сусідню полосу і рухаємося прямо. Займаємо крайнє праве положення, рухаємося прямо, дивимося, щоб нас тут пропускали. Зупинка громадського транспорту. І зупиняємось. Дозволяючи сигнал світлофору. Рухаємося прямо.
Попереду світлофор у нас. Бачимо, там хтось виконує лівий поворот, одразу ж дивимося, тут починають вклинюватися, зарізати, тому дивимося по лівим дзеркалам, якщо що, правило три D працює. І зараз ми за автозаправною станцією повернемо праворуч. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і тримаємося правої сторони. Повертаємо ліворуч і рухаємося прямо. Лівий показчик повороту і повертаємо ліворуч. Повертаємо праворуч. Перемикаємо передачу до повороту. І тут, друзі, нам вже простіше заїжджати, тому що сервісний центр вже не працює. Бачите, автівок дуже мало. Друзі, дякую, що дивились. Дякую за ваші коментарі, за вашу допомогу, за ваші підписки, лайки. Бажаю всім вдало скласти практичний іспит з водіння у місті в сервісному центрі п'ятдесят один п'ятдесят чотири у місті Одеса. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!